Підземна школа – це соціум, це однолітки, це діти. Я гадаю, що там буде дуже гарно, тому гарний ремонт, естетика якась, таке, щоб класно, мені здається, буде.
Насправді дуже складно навчатися онлайн, тому що ну, треба отримати багато інформації, але ну, ти сам навчаєшся. Я дуже хочу підземну школу, тому що це гарні, класні уроки, веселі, з новим обладнанням. Ну, я думаю, це буде дуже весело.
Навчання згадую дуже тепло. Це були гарні дні з друзями. Ну, кожен день ходив, коли була школа. Дуже подобалось, грав і вчився гарніше. Ну, школа – це дуже класно, хочеться ходити знову.
Дуже б хотілося, звичайно, повернутися офлайн, бо там соціум, там все яскраве, емоційне.
Я очікую, що там буде майже так, як у нашій школі, як це було. Сподіваюся на те, що там буде набагато більше живої комунікації, спілкування.
Онлайн навчання – це зовсім не те. От хочеться живого спілкування з вчителями, з дітьми. От їй цього не вистачає. Вона вже мама, ну коли я хочу там до подружок. От ми дуже чекаємо відкриття школи.
Підземна школа дасть нам можливість навчатись повноцінно, не переривати уроки, не турбувати дітей цими тривогами. Ми можемо бачити дітей, підтримувати їх, бачити їхні потреби і одразу надавати їм допомогу, тому що ми будемо поруч.
Всі готові, всі дуже щасливі від того, що ми повертаємося до такого комфортного і звичного життя. Це дуже важливо в нашому місті, тим більше, що ця школа буде перша підземна школа в Хортицькому районі.